Hello. Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland п'ять з самим позитивним блогером. Знайомимося. Мене звати Олена. Я з України. Знаходжуся під тимчасовим захистом в Нідерландах. Хто ще не знає. А для своїх постійних глядачів я хочу сказати, що я дуже вдячна за коментарі, за вподобайки, за спілкування, за підтримку мого каналу. І дуже приємно всіх привітати з цим гарним новим днем і новим моїм влогом. В Нідерландах продовжується гарна погода. Тепло. Сьогодні двадцять три градуси. Це прекрасно, що немає дощів. Зараз перерва від дощів. І ми маємо таку гарну суху погоду. Я їду на дачу і хочу трошки з вами поговорити. Хоч я і самий позитивний блогер, <laughs> як я себе називаю, але теж, ви знаєте, дуже важко не реагувати на такі коментарі, яким не подобається, на коментарі людей, яким не подобається цей позитив. Знаєте, негативу і так в житті вистачає, вони ще його розганяють. Розганяють в коментарях, хочуть, знаєте, при-, пригасити щось гарне в цьому житті. Ну, хоч його і так мало. От, але я знаю, що мої глядачі заходять на мій канал розслабитися, отримати релакс, якусь мотивацію. Ем, всі пишуть дуже багато коментарів, що <laughs> такі в мене релаксуючі відео. Я розумію, що людям це дуже потрібно. Стараюся робити щось таке, знімати, е, релаксуюче, е, трошки відволікаючи увагу від великих проблем, які зараз є в Україні.
Мені зараз напишуть, називайте все своїми іменами. Та що називати? Всі знають. Просто YouTube блокує це слово. Ось так. Всі знають, що в Україні агресія від ненормального сусіда. Ну, я не про це. Я про те, що не знаю, чому такі люди. Не знаю. Ну, мабуть, всі різні. В будь-якій ситуації, в будь-якому житті можна знайти позитив. Я не скажу, що в мене таке легке життя. Хто зі мною давно знають все про моє життя, про проблеми з сином, з Ніком. Але якщо я буду падати духом, то значить ще гірше в нього буде ситуація. Він ще гірше буде себе почувати. Тому я не маю права на це. І, мабуть, я вже звикла завжди бути на позитиві, щоб показувати приклад моєму сину. Хоча зараз йому дуже важко, він не отримує те лікування, яке ми отримували в Україні. Що казати? Всі постраждали від цього повномасштабного вторгнення, хто залишився в Україні, хто виїхав. Ніде медом не помазано. Так що не треба писати таких коментарів, друзі, а то зайшов хтось так, знаєте, випадково подивився, ой, показує щось таке гарне, красиве, все. Просто не життя, а релакс. І отакі от висновки. Так, друзі, ну що, їду на дачу, думаю, що там уже такий чудовий урожай, зараз вам все покажу. Огірочки погано ростуть. Зробила ще дріжджі, хочу полити дріжджами, піддобрити трошки, може будуть краще рости. От, а в тепличці томатки добре ростуть. Уже там навіть бачила десь один чи два на вулиці. По-моєму, жовтенькі, спілі. Зараз з вами побачимо. Хоч дощі йдуть у нас, але ви бачите, що вже опадає листя жовте з верби, з липи, липа осипалася.
Квіт липи осипається. Ось. Хоча офіційно літо в Нідерландах до двадцять першого вересня. По-моєму, я вже це говорила. От, воно пізніше, ну, по клімату починається пізніше. В Україні вже кажуть, що осінню пахне. Тут ще ні. Тут літо ще в розгарі. Так, мене пропускають. І тут мене пропускають. Дякуємо. Так от, друзі, сподіваємося, що у нас серпень буде теплий, сухий, бо до цього у нас були такі дощі, такі дощі, що просто думали, що ми тут з цими дощами скиснемо. Але нічого, виглянуло сонечко, життя продовжується. Отак крутимо педалі і тренуємося. Приїхала. Дивіться, що в нас тут уже квітне, зріє. Ось, салат ми ще й досі їмо, той, що сусід пригостив. А він, ви знаєте, так гарно в холодильнику зберігається в пакеті. Hello. І нічого з ним не це, я потрошку листочки обриваю. Нічого з ним не стається. Ось так. Трояндочки в мене заквітли. Зараз вам все покажу. Фух, жарко. Жарко парить. Мабуть, буде дощ. У мене такий гарний пакет ікеївський. Жалкую, що купила один в Ікеї. Може, їх вже немає? Треба було купити більше. Ось, зробила, бачите? У, потекли дріжджі. Добре, я кришечку плотно не закрила. Зараз буду поливати, ну, ввечері буду поливати огірочки добривом з дріжджами.
Заходимо на клумбочку, дивіться. Троянди, нова хвиля, боже, які гарні. Клас. Дощу не було. Поливали ввечері. Дощики в нас припинилися. Водичка є, тут є, поливати є чим. Так, перевзуваємось, жарко на вулиці. Взагалі я люблю і боса тут ходити, але зараз треба взути тапочки, бо буду працювати. Так що так, друзі. Добре, що є дача. Дача – це моя віддушина. Приїхала сюди і відволікаюся від проблем. Дуже добре мені писали в коментарях. Вам повезло, що у вас є дача. Да, я вважаю те, що повезло. Дуже вдячні голландцям. Не знаю, що буде на наступний рік. А на цей рік, слава Богу, ми маємо таке заняття, яке нам допомагає тут вижити. О, дивіться, який у мене огірочок є. Мокро ще поливала. І ось тут, і ось тут. Ой, тут аж два. Ну, все, ми приїхали за врожаєм з вами. Буде цікаве відео. Залишайтесь, не переключайтесь. Буду показувати врожай. І тут огірок. Ну, красота. <laughs> Це не так, як у вас там на городах. Але все одно, ось, бачите, я вам казала, що на вулиці вже теж починає червоніти. Ой, а цей впав. М, щось таке напало на нього. Он жовтенький. Жовтіти починає, там жовтенький. Ну все, тепло пішло. Пішла жара, процес пішов. Ось тут треба полити помідорчики. Починають далі квітнути, зав'язуватись, я так думаю. Зараз ми з вами подивимось, чи зав'язуються вони вище. Поки що не видно. Ну, будемо ось, ось цей зав'язується, будемо сподіватися, що зав'язується.
Так, друзі, ще хотіла спитати вас, що мені робити ще з цими жовтими сливками. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, дивіться, яка в мене яскрава вже тепличка. Так, заходимо. Заходимо. Боже, жарко, як тут. Вау! А скільки градусів? Скільки в нас градусів тут? Ой, а зараз. Цікаво ж, цікаво, цікаво. Бо відкрила, зараз температура буде падати. Так, у нас тут двадцять вісім градусів чи двадцять дев'ять. Ну, не так і жарко, але треба відкрити. Фух, нехай провітрюється. Так, хотіла спитати, що робити з цими жовтими сливками ви б мені порадили? Бо їх в мене випадково вийшло дуже багато. І в теплиці, ось бачите, вони ще будуть дозрівати, консервувати, квасити. Що мені з ними робити? Порадьте мені, будь ласка. Так, а я вам покажу взагалі, ось, бачите, який червоніє. Хілдариси вже вище і вище, бачите, вже другі гілки спіють. Ось, друзі, оце гіганти. Два, третій, четвертий, п'ятий, все на одному, на одній <laughs> розсадині, на одному стовбурі. Оце сливочки такі цікаві. Бачите? Так, і тут у мене ще, дивіться, які. Ой, гарні так виросли. Ой, красота. Вони ж мокрі, спітніли. Треба зривати. Так, друзі. А що ж наші огірочки? Огірочки, які я залишила тут, не сильно вони ростуть. І не сильно вони п'ють водичку. Мало, мало сонця їм, мабуть, тут. Бачите, із них прям капає. Чи це на них капає із стелі. У мене тут зламалася оця штука. Треба чимсь підперти. Отак, може, її не закривати. Там скло, я не знаю, чи буде воно як гепне і скло розіб'є. Треба щось підкласти, щоб тут провітрювалось, бо аж капає. Ось тут у мене сім грамів дріжджів сухих, так, і пів літра водички. Я добавлю до літра водички. От, і Пів літра, ну, літр на десять літрів води. Ось так, друзі, полю. Мій урожай на сьогодні, це зелений відпав. Ось, бачите, друзі, у мене багато жовтих. Щось мені треба з ними робити. Ну, оце такі гарні. Гарні рожеві. І, до речі, це не все. От ще стільки я віддала, приходив сьогодні хазяїн. Я пригостила. Так що, друзі, ось такий врожай. У нас почався вже. Почалися врожаї, слава Богу, всім гарних врожаїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що цікавитеся. І до нових зустрічей. Па-па!